Всім привіт! Я сьогодні буду грати в Току Боку, і я сьогодні зараз вспомню, де я живу, в якому домі. Просто я давно вже в Току не гуляю, кажу вам зразу. Вроде в цьому. Я сейчас подивлюся, просто я давно вже в Току Боку не гуляла. Заходимо на другий поверх. От. Сейчас я его вспомню. Ой, моя любимый, мой любимый. Слышь, Амелия, что ты тут? А не там десь. Амелія, м? Чого? Що ти кажеш, що я тебе сама? Та боже! Та боже! Тут якийсь новий баг. Дивіться. Капець. Ну капець. О, слава богу. Все, от, кладемо яєчки. Сейчас я себе найду. Вот. Я. Це я, це мій муж. Це мої дві дочки. Одна дочь. Зараз я їх перевдіну. Так. Ой, блін. На, держи свій планшет. Це не твій, це їй. Ну та боже, ну що це за баг? І точка. Щось не розумію, що це за баг. Ой, блін, у мене щось тока лагає. Це якийсь капець, у мене вона лагає. У мене щось тока бока почала лагать. На, тримай свій планшет, слава Богу, щось у мене уже наконец-то воно стало нормальним. Якось. Все, я йду. Це надо буде мені.
Стоять. Стоять. А де мої всі аксесуари? Стоять. Тун-тун-тун. Де мої аксесуари? М? Я щось не поняла. М? Люди. Як це так? Ну, ладненько. Зараз я їх беру. Надіюсь, у мене буде все добре, якщо я їх візьму. Зараз я Ой, блін. Зараз муж у мене піде. Муж іде. Кудась. Кудась. Він пішов дівчинок привідати. Все, вот. А я йду в редактор. Ну, короче. Ой, блин, ну чё у мене з кулбой прошло? О, все, тока бока. У мене щось, короче, полагало. Ну, а так у мене все добре. Короче, зараз ми йдемо в редактор. Боже, щось у мене правда, щось правда лагає. А, я ж забула. Заходимо в додать персонажікс. Ну, слава Богу. О! О! Короче, у мене щось правда лагає. Йду забирати. От. Вот, наконец-то воно, йдемо. Бо щось у мене правда, щось правда прям лагає. Це щось реально.
Ну, короче, сейчас. У мене воно загрузиться 100 лет. Стоп, а де мої очки? Ну, короче, от цвіточок у мене є. Зараз я знімаю свій обруч. От, короче, і беру цвіточок свій. Зараз я покладу, може. Ой, ай! Блін. Ай, як мені це зробити? Це якийсь капець, як мені його достати тепер, по-вашому? М? Ой. Я ради оцього вашого цвіточка аж все витягнула. Як мені оце на попасть? Ой. Ну, я сейчас реально. Ну, як мені його взяти? <gasps> Ви це бачили? Наконец! Ура! Ура, наконец-то! Тільки я тепер буду. Це мені був урок, що не надо нікуди класти свої вещи. Happy house, happy here. Happy house. Каждый день тут просто happy house, happy house. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум-тум-тум-тум. Блін, а куди мені своє оце покласти? М? Где мои деньги, милый? Короче, я придумала. Зараз оце от так буду класти. Це сюди. І цю маску теж сюди. Вроде бы так. А тепер нам надо кое-що взять у кое-якої женщины. Ми заходимо в редактор, тому що мені туди лень йти. Ми заходимо. Ой, блін. Ми заходимо і шукаємо дівчинку з офіса, у якої на голові очки. Ну да, прикиньте. Не оця от дівчинка, хоча вона дуже похожа.
Оця, от очки наші. Логіка. Мы нашли ваши очки. Вот. Нашла я ваши очки. Вот. Одеваем. Все, теперь я пришла по квіточку. Тільки я сейчас переоденуся. Не поняла. Не поняла. Не поняла. Еще раз спрашиваю, где моя пижама? Понятно. Я все поняла. Хотя я ничего навіть не поняла. Короче, я ничего не поняла, ну всем пока, короче. Ага. Ладно, буде нормально. Ну, на цьому ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчик. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення!